П'ять дієвих способів самодопомоги, те, чим я користуюсь сама, те, що я пропоную своїм клієнтам, і те, що я пропоную вам. Сон, харчування. А, рух. Рух важливий для всіх, але для людей або для клієнтів, у яких є депресивна акцентуація або депресія взагалі, рух стає з одної сторони дуже важким і складним, дуже важко змусити себе до якихось дій, навіть найпростіше, да? Почистити зуби, приготувати собі їсти, застелити ліжко, це стає надважким. А, до більш таких ще складніших вправ, да? Піти на прогулянку, зайнятися спортом і тому подібне. Але знову ж таки парадоксальна річ, чим більше ми рухаємось, тим депресія відступає. Це не єдиний спосіб, але він працює разом з методами і техніками когнітивно-поведінкової терапії, взагалі з терапією. Не, можна і не звертатись до ка пе те, але все ж таки ка пе те в роботі з депресією проявляє себе найкраще, ну і всі похідні від ка пе те, або близькі, наприклад, АКТ також, ну і всі інші, всі інші хвилі теж. І е, за потреби, якщо це вже переходить в психічне захворювання, то і прийом антидепресантів також. Але рух, він буде, ну, одним із стовпів, на якому буде триматися терапія людей з депресивним станом. Але, знову ж таки, повторюсь, рух не тільки для людей з депресією. Просто для них він надважливий. Для всіх нас, для всіх інших він е, теж важливий, теж впливає на ментальне здоров'я, але буває легше його здійснювати. Тому, коли у мене клієнти з, депрес... з депресією або з депресивними станами, або депресивною акцентуацією, то ми е, вибираємо ті активності, які зараз здаються важкими, і потім підвищуємо рівень складності. Буває дійсно, що починаємо з того, що е, причесуватись щодня. І це також може бути чек у вигляді трекера звичок. Можна тут використовувати трекер звичок, приєднувати його, можна не приєднувати, це в залежності від вашого бажання. Але е, якась е, активність м, у вигляді спорту, танців, е, йоги, гімнастики, прогулянки, бігу, і, ну, будь-яке плавання, ігри якісь спортивні, е, вони будуть також важливими, і я рекомендую їх внести у свою, е, свою щоденну або щотижневу рутину. Це може бути і просто зарядка щодня, там п'ять-п'ятнадцять хвилин, це може бути біг, це може бути прогулянка, або це ж може бути там фітнес е, або тренажерний зал і тому подібне. Що я вам тут хочу додати і порекомендувати, це обирати те, що вам буде більш приємним. Не те, що модно, не те, що вам рекомендують подруги або хтось ще, або ви бачите, що всі цим займаються, а те, що до чого лежить ваша душа.
Це може бути те, що вам зараз подобається і ви хочете спробувати, або коли є такий, знову ж, ніби ступор, я не знаю, якої активності б я б хотіла, то я пропоную задати собі декілька питань. Перший, чим я займалась в дитинстві, і це мені подобалось, і можна спробувати ще раз. Ну, з якихось причин в дитинстві ви перестали там ходити на якусь спортивну секцію або на танцювальний гурток, то можна зараз продовжити. І це вам поверне і відчуття спомини, якщо вони були приємними, пов'язані з цією активністю з вашого дитинства, і взагалі буде легше з цього почати. Другий варіант, коли ви навпаки в дитинстві цим не займалися, але дуже мріяли про це, але з якихось причин не могли цим займатися, будь-які причини. І зараз у вас є можливість, нехай там не професійно або там без е, якоїсь підготовки, але почати займатися. Ви там не станете на конкурс бальних танців юніорів, ви не підете, наприклад, але зараз вам це буде приємно і цікаво робити, і це те, що вас буде заряджати. Якщо перший і другий варіант вам не підходять, то рекомендую третій – це створити список різних активностей, які ви помічаєте у інших, які є у вашому доступі, і пробувати декілька варіантів, і потім обрати найдієвіший. Це буде такий досвід, експеримент, а що ж мені, що ж мені сподобається найбільше. І це буде і про контакт з собою, зі своїми емоціями, відчуттями, і про цю активність. Це перше, про що ми говоримо, це рух. Друге – сон. Як би зараз важко і це не було в зв'язку з ситуацією в Україні, але по можливості краще, щоб наш сон був, щоб ми зберігали гігієну сну. Всі ми, напевно, це чули, але я ще раз повторю, щоб засинати до одинадцятої години, щоб перед сном не було гаджетів, активностей, щоб сон був безперервний по можливості. Якщо ви там відчуваєте, що ви не доспали, то вдень краще спати до третьої години, і щоб це там не більше сорока хвилин було. Але все це в залежності дійсно від можливостей. Тобто пам'ятайте про це, але по можливості виконуйте, але знову ж таки життя вносить свої корективи. Але сон дійсно впливає на наше ментальне здоров'я, на наше самопочуття, на наш настрій, і тому спробуйте його нормалізувати по можливості. Звичайно, бувають професії або життєві обставини, життєві періоди, коли це дуже важко зробити. Тому на цей час треба для себе придумати якісь стратегії, про які можна поговорити детальніше, знову ж таки, зі своїм психологом, або самостійно подумати над тим, як я можу собі покращити сон. Зараз, можливо, напишіть в чаті, як ви справляєтесь з недосипами, як вони впливають на вас, якщо, ну, якщо ви в Україні це відчуваєте, або у вас є певні життєві обставини, з якими і як ви з цим всім справляєтесь. Отже, це сон. І е, третє, останнє, це харчування. Ну, знову ж таки, ну, ніби зовсім не про психологію, але наше харчування, воно також впливає на наше фізичне самопочуття, а фізичне впливає вже на ментальне. Тому бажано, щоб харчування було збалансованим, регулярним, щоб навіть якщо ви використовуєте якісь дієти, щоб вони були тими, які не погіршують ваш емоційний стан, а, а навпаки, вам вони вдра... ну, кайф, вам подобається, ви використовуєте якийсь, знову ж таки, ви для себе поставили якийсь експеримент, і тому, тому вам це підходить. Але якщо інтервальне голодування або там не їсти після шести ви виконуєте через там примус до себе, то, то це ну, не спрацює, не дасть вам тих результатів і може вплинути негативно на ваше ментальне здоров'я. А, до речі, у мене на каналі є відео про mindfulness eating, і м, ця, ну, взагалі хвиля в ка пе те mindfulness, а, вона знову ж таки показала себе ефективно, а оцей напрямок, який усвідомленого харчування, його використовують для, ну, для різних дієт, наприклад, навіть для схуднення, але взагалі для ї-, для дієт, для харч-, усвідомленого, ну, взагалі усвідомленого харчування, він може бути вам також корисним. Тому переходьте, заходьте на канал, дивіться це відео і діліться своїми враженнями і щодо нього. Ну, а я розказала вам вже цю п'яту техніку, ну, збірку цих технік, того, що ви можете використовувати вже самостійно самі, те, що я намагаюсь контролювати в своєму житті, те, що я питаю своїх клієнтів, тому що буває так, що сон або неправильне харчування, або відсутність руху, вони вже створюють певні ментальні труднощі, і коли ми налагоджуємо навіть ось ці прості речі, вносимо таку певну зміну в рутину, це впливає і на ментальне здоров'я. Отже,